Дидактична гра "Сучасне минуле". Назвати предмети і оприділити цей предмет з минулих часів чи сучасний. Наприклад, хата, будинок минулих років. Будинок сучасний. Меблі минулих років. Сучасні меблі. Посуд минулих років. Сучасний посуд. Телефон минулого часу. Сучасний мобільний телефон. Праска минулому. Сучасна праска. Жіночий одяг в минулому. Сучасні сукні. Пральна машина в минулому. Сучасна пральна машина. Телевізор в минулого часу. Сучасний телевізор. Піч в минулому. Сучасна газова плита. Колодязь або криниця в минулому. Сучасний змішувач води. Канцелярські приладдя в минулому. Сучасне канцелярське приладдя. Автомобіль в минулому. Сучасне авто. Лялька в минулого часу. Сучасна лялька. Годинники в минулому. Сучасний годинник. Молодці, малята!